Доброго дня, шановні газди! Вітаємо вас з радісною весільною подією. Прийшло весілля в вашу хату, принесло радості багато. В гості спішить родина з долярами, йдуть старости з калачами, кухарки столи накривають, а музики всіх вітають. І далеких, і близьких, і високих, і низьких. Дорогі батьки, дорога бабця, ми вітаємо вас з великим святом, яке сьогодні прийшло у вашу домівку. І за нашою весільною традицією, ви ж знаєте, що весілля завжди починається з батьківського благословення. Тому сьогодні в цей радісний, святковий, весільний день ваш син дякує вам за тепло, за ласку, за добро, кланяється вам низенько і просить вашого батьківського благословення. А ви благословіть його на щасливе сімейне подружнє життя. Підходи і кланяйся. Три рази.
Тебе Бог благословить, я тебе благословлю. Щастя, здоров'я тобі.
Що тепер стаєш?
На здоров'я.
Дорогі батьки, дорога бабця, молодий дякую вам за ваше батьківське благословення і запрошує вас на весілля. Ми завжди молодят зустрічаємо весільним шампанським, калачем і медом. Шампанське, щоб життя було завжди веселим, закоханим. Мед, щоб життя було солодким, ну а хліб, щоб життя було запашним. Так що просимо відкурковувати, відкурковуємо і наливаємо. Весільного настрою, бажаємо вам палкого кохання, бажаємо вам доброї, щасливої долі. Ну і за традицією ви маєте келихи під оплески наших гостей випити до дна. Є у нас така вже традиція, що молодята калач ламають на двоє, на дві частини. І хто розламає більшу частину, буде голова в сім'ї. А хто меншу, то й буде шия. Ну що, молодята, по команді 3-4 тримаємо, тримаємо, тримаємо. Дайте дружбам, дружбам, дружбам дайте, якщо є. Я скажу 3-4, тоді ви. 3-4! Догори, догори підніміть.
Шановні гості, дякуємо всім за молитву. З букетом пишним молодята, старости з караваєм, столи святкові ждуть гостей, весілля починаємо. Бажаємо вам гарного настрою. Я дивлюся, що така смачненька страва, що гості забули і наливати. Забули, що молодятам гірко співаємо. Шановні друзі, давайте ми домовимося так, що зараз наповнимо чарки, і я думаю, що батьки заслуговують на те, щоб ми їх привітали, щоб ми їх зустріли гарними оплесками, а вони від себе мають привітати молоду пару. Шановні друзі, дорога родина, давайте ми оплесками привітаємо батьків молодої. Вітаємо Ігора Івановича. Наш молодий, як ясний місяць, а молода, як зірка. Хай молодята поцілуються, бо гостям всім гірко. Давайте всі разом. Ми не будем пити тую гірку воду, як не поцілує молодий молоду. І всі разом гірко. Пісня. Даруємо вам музичне вітання, і цю пісню для вас співає наш соліст, лауреат багатьох всеукраїнських конкурсів Руслан Спас.
Залі. Бажаю вам щастя, здоров'я, лебединої вірності, кохання, всього найкращого. А найкращим дарунком, звичайно, буде ця пісня, яку я виконую. І ці оплески в цьому залі для вас. Будь ласка, оплески для молодої пари, не шкодуйте. Ще більше оплески.
Під лісом поля, де кружляють лелеки, де широкою стрічкою стелиться шлях. Як я хочу, щоб ви, мої друзі далекі, завітали до нас наяву, а не в снах. Я чекаю на вас, кожен гість від Бога я накрию на стіл. Своїх рідних зберу, скрипку в руки візьму і від мого порогу аж до самих зірок рушничок розстелю. Завітайте до нас, буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята, а крім цього всі ми щиро молимо Бога, щоб надія в серцях і наша віра жила.
Я буду старатися підібрати ролі, дивіться, два чоловіка в галстуках. Стаєте один напроти одного, отак. Арка з перилами. Трошки давайте, хлопці, назад. Вони будуть називатися балкон. Тут є перила, тут є арка, а на балконі стоять король і королева. Можете навіть спертися. Ростом буде дерево. До музикантів, сонечко. Це метелик. Метелик, йдете до музикантів. Метелик, до музикантів. До музикантів метелик. Ви будете називатися занавісь. Значить так, пояснюю правила. Стоїте, ось тут телефон сховайте. Заховайте в кишеню телефон. Розвертаєтеся завжди до глядачів. Дивитеся, бачите, тут така симпатична снігурочка стоїть. Дивитеся в її сторону. І коли я скажу занавісь відкрилася, біжите до Ігоря Івановича. Аж туди, отак. Отуди так під музику. Цей чоловік буде розбійник. Розбійник, запам'ятав? Сюди біля песика ставай. Розбійник. Ну і залишилися у нас три козаки, так? Хлопці, ви будете називатися коник. Оплески. Перша дія. Занавісь відкрилася музика. Занавісь відкрилася, почався новий день і зійшло сонечко. Помаленьку під музику, помаленьку. Оплески! Об'єдналися в родину дві сім'ї прекрасні. Ми вас дружно всі вітаємо і бажаємо щастя. Ой ти, зятю дорогенький, тещу слухай і шануй. А щоб вона тобі годила, підійди і поцілуй. Давайте оплесками підтримуємо. Щоб свекруха у невісті знайшла рідну донечку, щоб дітей дороги щастя не вели на перехрестя, обійми, притисни добре і поцілуй свекруха тестя. Шановне товариство, шановні гості, ви, напевно, бачили, яка реакція була в свекрухи і в тестя. Тесть так подивився раз, другий, думає, ну чого свекруха стоїть? Щоб у шлюбі у дітей все було гладенько. Що знаєте, всі пози, які знаєте. Так що підійшли до дружок, хлопці. Уявляєте, що ви є МНСники і спасаєте людей. Ну що ж, 3, 4, поїхали, помаленьку, не спішіть. Хлопці, нагадую, стоп, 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 стали. Помаленьку, не на швидкість, а на якість. Не біжіть, помаленьку. Перша, друга. Помаленьку. О, давайте підтримуємо. Третя позиція. О, ви дивіться, дивіться.
Четверта позиція. Два. О, дивіться, справжні МНСники.
Четверта позиція, п'ята позиція. Тільки не киньте, хлопці. Помаленьку, стоп, п'ята позиція. Шоста позиція. А ну давайте, що ви ще знаєте. О. Шоста позиція. А тепер пішла сьома. Хлопці, сьома, ні, ну так же було. Стоп, назад, так же було. Давай, давай, дев'ята позиція. Тільки дивися, не кинь. Увага. О! Дев'ята позиція. А тепер десята. Хопа! О! Десята позиція. А тепер дивіться, 11-та позиція. Давай я тобі допоможу. О! Дівчата, дівчата, помаленьку, помаленьку. Давайте оплесками підтримуємо. Давай, давай, легенько, легенько. 11-та позиція. І 12-та, хлопці, що ще знаєте? О! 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 Давай, давай, 12-та! Оплески!
А зараз будемо визначати, хто з них кращий. А тепер хлопці стали на руки. Швиденько! Давай, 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 сюди, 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 швиденько. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, швиденько. Хлопці, дивіться, що дівчата роблять. Дівчата війшли в азарт. Браво! Дайте оплески для Наді. Надя найшвидше справилася. Дівчата, повертаємося, всі стаємо сюди. Я вам хочу сказати, якби я не дав вам ще одного шансу, ви б мені не простили. Даю вам ще один шанс. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Давай, давай, дівчатка, веселіше, швидше. Ну що ж, як ви думаєте, хто переміг? Молода перемогла? Дівчата, я знаєте, що думаю? Я думаю, що всі чоловіки, які є в залі, подарують оплески для всіх вас, тому що ви всі перемогли. Оплески для наших дівчат. А тепер ви залишайтеся на місці. Дівчата, опустите. Хлопці, веселіше. Давай, Романи! Дівчата, вище груди. Хоп! Шановні гості, ми підійшли до того моменту, коли з молодої будемо робити молодичку, так як ми домовлялися. Тож кличте, кличте молодого, молоду і дружку до кріселка золотого. Мамо, дай подушку. Також ми хочемо подякувати батькам за те, що народили і виховали цих прекрасних молодих людей. Дорогі батьки, низький вам уклін. І бажаємо вам, щоб ви від своїх дітей завжди мали тільки радість, щоб ви завжди ними тішилися, щоб ви завжди ними гордилися. Ну, а вони Що подарували вам внучат. І хай у вашому домі завжди панує добро, мир, злагода і найголовніше дзвінкий дитячий сміх. А Господь Бог хай дарує вам многії і благії літа. Я передаю слово батькам.
Я хочу подякувати гостям зі сторони молодого, які прийшли розділити радість нашого такого щасливого дня. Хочу подякувати також родині молодої, як так само були з нами разом щасливі сьогодні. Ну і, звичайно, хочу подякувати ще кухарям, які накрили нам такі смачні, багаті столи. Подякувати також обслуговуючому персоналу. Ну і, звичайно, подякувати нашим музикантам, без яких в нас не було б такого красивого, забавного весілля. Побажати всім многая і благая літ.